Математика – наука точна і серйозна, і прожить без неї нам навіть дня не можна. Сьогодні на уроці розв'язуємо задачі способом складання рівняння. Працюємо в зошиті, записуємо число, класна робота. Граємо в гру. Я задумала число. Невідоме число зменшила на 2 одиниці, отримала 3. Чому дорівнює невідоме число? Правильно, невідоме число дорівнює 5. Як ви знайшли невідоме число? Дійсно, до різниці треба додати від'ємник. Хвилинка каліграфії. Давайте пропишемо з вами 5 – це одноцифрове число, і 55 – двоцифрове. Для запису цих чисел нам потрібна цифра 5. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Усний рахунок. Заміни числа добутками двох чисел. Перше число 14. 14 – це 2 і 7 або 7 і 2. 18 – це 2 і 9 або 9 і 2. А також ми можемо замінити множниками 6 і 3, або застосувати переставну властивість множення 3 і 6, 24, це 3 і 8, 8 і 3, 6 і 4, 4 і 6, 30, це 3 і 10, або 10 і 3, 40, це 4 і 10, або 10 і 4. Удосконалюємо вміння розв'язувати рівняння. Це завдання номер 1. Рівняння записуємо в зошит. 14 поділити на х дорівнює 7. Це просте рівняння, де 14 – це ділене, х – дільник, 7 – це частка. Давайте це просте рівняння розв'яжемо на основі властивостей рівностей. Нам потрібно число 7 представити у вигляді частки чисел, де ділене буде 14.
І так, 7 ми можемо замінити часткою чисел 14 і 2. Записуємо рівняння в зошит. 14 поділити на х дорівнює 14 поділити на 2. Порівнюємо вирази. Ліворуч записаний вираз на ділення, праворуч також. Ділене 14 в обох виразах. Якщо ділене однакове, то і дільники також повинні бути однакові. Отже, звідси ми можемо зробити висновок, що х дорівнює 2. Ми розв'язали з вами рівняння х дорівнює 2, це розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 14 поділити на 2 дорівнює 7. 14 поділити на 2 – 7, а 7 дорівнює 7. Ми отримали істинне твердження. Робимо висновок, що рівняння розв'язали правильно. Записуємо відповідь. Х дорівнює 2. 8 помножити на 9, відняти p дорівнює 50. Це ускладнене рівняння. В цьому рівнянні у нас є числовий вираз. Ми знаємо, що нам спочатку треба обчислити числовий вираз. 8 помножити на 9, правильно, дорівнює 72. 72 відняти p дорівнює 50. 72 – це зменшуване, P від'ємник, 50 різниця. Щоб знайти невідомий компонент арифметичної дії, нам потрібно від зменшуваного відняти різницю. P дорівнює 72 відняти 50. P дорівнює 22. Це розв'язок рівняння. Його ми підкреслюємо. Робимо перевірку. 8 помножити на 9, відняти 22 дорівнює 50. Нам потрібно обчислити дію множення 8 помножити на 9. 72, а 72 відняти 22 – 50. Отже, 50 дорівнює 50. Ми отримали істинне твердження. Значить, можемо зробити висновок. Рівняння розв'язано правильно. Записуємо відповідь. P дорівнює 22.
Продовжуємо удосконалювати вміння розв'язувати рівняння. А помножити на 8 дорівнює 91 відняти 59. Це ускладнене рівняння. І нам потрібно спочатку обчислити вираз 91 відняти 59 і утворити просте рівняння. 91 відняти 60. Давайте способом округлення. Відняти 60 буде 31, і 31 додати одиницю дорівнює 32. А помножити на 8 дорівнює 32. Ми отримали просте рівняння. Давайте це просте рівняння розв'яжемо на основі властивостей рівностей. Нам число 32 треба подати у вигляді добутка чисел, де другий множник буде число 8. Отже, 32 – це 4 і 8. Записуємо рівняння. А помножити на 8 дорівнює 4 помножити на 8. Порівнюємо вирази, вирази на множення. Другі множники однакові, значить робимо висновок, що і перші множники також повинні бути однакові. Отже, А дорівнює 4. Це є розв'язок рівняння. Робимо перевірку. 4 помножити на 8 дорівнює 91 відняти 59. 4 помножити на 8 – 32, а 91 відняти 59 – також 32. 32 дорівнює 32. Отже, ми отримали істинне твердження, значить, робимо висновок, рівняння розв'язали правильно, записуємо відповідь. А дорівнює 4. Тисни відео на паузу і розв'яжи рівняння С відняти 5 помножити на 6 дорівнює 35 самостійно в зошиті. Фізкульт-хвилинка. Тисни відео на паузу, зроби зарядку і перейди до наступної роботи. Формуємо вміння розв'язувати задачі арифметичним методом. Це завдання номер 2, сторінка 70. Задачі можна розв'язувати арифметичним методом, тобто за допомогою дій, і алгебраїчним на основі рівнянь. Давайте спочатку задачу розв'яжемо арифметичним методом. Іван розклав олівці поровну в 7 коробок. Скільки олівців поклав хлопчик в кожну коробку, якщо в нього було 42 олівці?
Що робив з олівцями Іван? Правильно, він розкладав. Як розкладав? Порівну. У скільки коробок розклав Іван олівці? У 7. Скільки було олівців? Всього 42 олівці. А скільки олівців поклав хлопчик в одну коробку? Нам потрібно 42 поділити на 7. І ми отримали 6 олівців. А тепер давайте цю задачу з вами прокоментуємо, як учень розв'язав алгебраїчним методом. Хлопчик припустив, що нехай А – це кількість олівців в одній коробці, тобто це шукане наше число. Тоді А помножити на 7 буде дорівнювати 42 олівці. Це є просте рівняння, де невідомий перший множник. Щоб знайти невідомий множник, потрібно добуток поділити на відомий множник. А дорівнює 42 поділити на 7. А дорівнює 6. Зверніть увагу, задачу розв'язали двома способами – арифметичним і алгебраїчним. Відповідь 6 олівців. Робимо висновок, що задача розв'язана правильно. Формуємо вміння розв'язувати задачі алгебраїчним способом. Іван Іванович зібрав 3 папки з журналами по 9 журналів в кожній папці. Після того, як частину журналів він відніс до бібліотеки, у нього залишилося ще 18 журналів. Скільки журналів відніс Іван Іванович до бібліотеки? Скільки журналів зібрав Іван Іванович? 3 папки. А скільки в кожній папці? По 9 журналів. Що він зробив з журналами? Він відніс до бібліотеки. А чи відомо, скільки відніс Іван Іванович журналів? Ні, невідомо. Це є шукане число. А після того, як частину журналів він відніс до бібліотеки, у нього залишилося ще 18 журналів.
То що є шукане число? Скільки журналів відніс Іван Іванович до бібліотеки? Якщо коротко записати задачу, тобто умову, то ми отримаємо ось такий вигляд. Було по 9 журналів узяти 3 рази, відніс, це є шукане число, воно невідоме, і залишилося 18 журналів. Вносимо зміни в короткий запис задачі. Позначимо шукане число змінною х, тобто відніс х. Тоді ми можемо з'ясувати, як знайти, скільки було, якщо по 9 взяти 3 рази. Ми з вами дуже добре знаємо, що по 9 взяти 3 рази ми знаходимо арифметичною дією множення, і нам потрібно 9 помножити на 3. Тепер звертаємось до схеми, яка є у підручнику і ось на слайді. Ми бачимо верхній відрізок і нижній відрізок, вони рівні. Нижній відрізок складається з двох частин. З 18 і шуканого числа х. Тобто ми можемо зробити висновок, що було журналів 18 додати х. А на верхньому відрізку по 9 взяти 3 рази. Ми з вами з'ясували, що по 9 взяти 3 рази ми знаходимо арифметичну дію множення. Це 9 помножити на 3. Це також було журналів. Отже, у нас з одного боку 9 помножити на 3, а з іншого 18 додати х. Можемо складати рівняння. Записуємо рівняння в зошит. 18 додати х дорівнює 9 помножити на 3. Це ускладнене рівняння. Нам потрібно спочатку обчислити вираз 9 помножити на 3. Це дорівнює 27. 18 додати х дорівнює 27. Ми отримали просте рівняння, де х, невідоме число, це є другий доданок. Щоб знайти невідомий доданок, потрібно від суми відняти відомий доданок. Тобто х дорівнює 27 відняти 18. Х дорівнює 9 журналів. Ми розв'язали з вами задачу.
Удосконалюємо вміння добирати розв'язки нерівностей з невідомим, щоб отримати істинні нерівності. Вирази записуємо в зошит. 84 відняти 16 менше. Щоб дібрати число, нам потрібно спочатку обчислити вирази. 84 відняти 16. Віднімаємо частинами 14, а потім 2. Правильно, це дорівнює 68. 68 менше, ніж. Яке можна число дібрати, щоб нерівність була істинною? Правильно, ми можемо дібрати всі числа, які знаходяться на числовому ряді від числа 68 праворуч. Я дібрала число 69. Отже, 84 відняти 16 менше, ніж 69. Ви можете дібрати своє число. Тисни відео на паузу і виконай це завдання самостійно. Підсумок уроку. Сьогодні на уроці ми формували вміння розв'язувати задачі алгебраїчним та арифметичним способами. Удосконалювали вміння розв'язувати рівняння. І також удосконалювали вміння добирати розв'язки нерівностей. Оберіть відповідну цеглинку Лего та намалюйте в зошиті. Не забудь розфарбувати. Урок завершено. Дякую за роботу.